Ми святкуємо це свято як свято приходу до нас Бога, який є сонце правди, яке є любов, яке є світло, що в пітьмі сяє. Настає день нашого долучення до світла Господнього, присутності Бога в нашому житті.
Бо Ти освячення наше Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Господи, помилуй.
Це символічне значення надзвичайно вагоме. Все інше, все наше тяжіння до старого календаря – це просто данина звичці. Люди звикли і дуже не люблять міняти своїх стандартів поведінки. Але ми бачимо з минулого року. В минулому році ми 25 грудня теж відслужили службу. Ще для нас тоді вона не була власне різдвяною, але як службу підготовки до Різдва. І наша громада виявляла дуже велике бажання перейти на новий новоюліанський календар.
Я вже давно на цій даті, бо ми сюди ходимо дуже давно і вже давно спілкувалися з отцем Віктором стосовно цього питання, тому це для нас легко.
Ну, так как это церковь, которую мне, как бы вам сказать, ближе по духу, и она решила перейти на новоюлианский календарь, то почему бы мне не... А седьмое — это как дань старой традиции.
Зі славного Божественного благодаті та Святого Духа помолимо.
Святкували 25-го того року, а може, ще декілька років. І приходили сюди 7-го, бо церковний календар був такий. Але зараз він змінений. Ну, це взагалі не проблема, так вона повинна бути. А тому що Шевельов казав, три проблеми в Україні – це Московщина, це провінціоналізм і Кочубєївщина. Так от, щоб не було цієї Кочубєївщини і Московщини, то повинно воно бути з Європою.
І Бог, який любов, переможе і зло, і ненависть, і жорстокість, і неправду, і буде у нас панувати любов, свобода і правда.